Вітаємо, друзі, в студії «Ранок надії». І знаєте, дуже часто, коли ми, наприклад, відчуваємо якийсь легкий хруст в хребті або невеликий там біль в суглобах, то ми ставимо один одному або ж самі собі діагноз – відкладання солей. І перше рішення цієї проблеми для когось здається очевидним – просто перестати їсти сіль кухонну. А інші йдуть до масажиста для того, щоб якось розбити ось ці солі, наприклад, там в шийному відділі хреста. хребта. Але чи дійсно ось ця проблема вирішується саме таким чином? Чи має взагалі ось це відношення до відкладання солей, звичайно, кухонна сіль? І що взагалі це таке, оці солі в м'язах, дізнаємося сьогодні завдяки нашому експерту. Сьогодні у нас в гостях Андрій Алєксєєв, лікар-ортопед, травматолог від університетської лікарні Національного медичного університету імені Богомольця. Вітаємо вас в нашій студії, раді бачити. Як ваш настрій?
Доброго ранку. Як завжди, відмінний. Сьогодні ми...
Чудово.
Це дуже обширна тема солі в м'язах. Угу. В народі солями в м'язах називаються дегенеративно-дистрофічні захворювання опорно-рухового апарату.
Ого, то ми такі розумні.
Да.
Вау.
Е, де, ну, прикладом е, дегенеративної рани є порепана п'ятка. Наприклад, якщо п'ятку порізати там, е, там чимось, травма, це буде е, травматична рана.
Угу.
А якщо п'ятка репнула від важкого життя, це дегенеративна рана.
Угу.
І от такі дегенеративні рани утворюються у всіх, можуть утворюватися у всіх місцях, зв'язках і сухожилках, суглобах, сухожилках нашого опорно-рухового апарату.
Угу. Ого.
Як ви кажете, хрустить, болить шия, там, але це не має ніякого відношення ні до кухонної солі, ні до яких солей.
Угу.
От якраз хотіли і уточнити у вас.
Це, це дегенерація і дистрофія.
Так.
Дистрофія – це порушення трофіки або порушення живлення.
Угу.
З віком людина старіє, і її шкіра, м'язи, суглоби стають не такими еластичними, от, скажімо так, дегенеративними. І прибрати цю дегенерацію ефективно можна тільки одним способом – покращення кровообігу в цих місцях або покращення живлення. І це можна зробити виключно фізичними вправами, ранковою гімнастикою. І якщо людина довго сидить там в якихось позах, в неї починаються е, там, е, дегенерація і дистрофія м'язів, ну, в залежності від які місця перенавантажуються. Якщо, наприклад, людина тримає телефон в руці отак, вісім годин в неї буде дегенерація в сухожилки згинача цього пальцю, буде дегенерація в зап'ястку сухожилків, це так званий теносиновіт де Кервена, відома хвороба, буде дегенерація в розгиначах кисті, Це е, так званий епікондиліт або лікоть тенісіста, або гольфіста цього боку.
Угу. Угу.
Може бути тендиніт довгої головки біцепсу. Це е, великий сухожилок масивний, який, е, коли починає дегенерувати і боліть, дегенерація, ми вже знаємо, що це таке, е, починає боліти, це дуже обмежує працездатність людей.
Мгм, мгм. Звичайно.
Якщо людина працює за комп'ютером або е, там, ну, зараз багато там різних ай ті, різних там е, е, професій, які працюють за комп'ютером, їм потрібно оптимізувати своє місце робоче для того, щоб, щоб зменшити цю дегенерацію і покращити кровообіг.
Мгм.
Наприклад, якщо людина зазвичай робить з горизонтальною мишкою, йому потрібно під зап'ясток підкладати валік. Якщо це раз, потім потрібно горизонтальну мишку, потім потрібно міняти позу стільчик вище, нижче, потім екран комп'ютера в один бік, сьогодні працює в цей бік, завтра працює в інший бік.
Мгм.
Це зменшує вікову дегенерацію або зношування наших механізмів. Опорно-руховий апарат – це біологічний механізм. І все, що є механічне, для нього характерне, також біологічно.
Мгм.
Я...
Виникає, знаєте, таке, таке питання, як визначити, що це саме оцей процес, про який ми говоримо, а не якась інша проблема. Тобто, якщо ми відчуваємо десь хрускіт, так, чи це може бути також зжатість? От які симптоми от саме того, що ми називаємо солі в м'язах?
Да, це скутість суглобів.
Скутість. Угу.
Скутість суглобів буває при різних діагнозах різна.
Угу.
Якщо ми розмовляємо про дегенеративно-дистрофічні захворювання, вікові так звані зміни, то для них скутість характерна там пару хвилин.
Угу.
Встали з, з ліжка, там дві хвилини розходились і стало полегше.
Угу.
Якщо це запальні хвороби, наприклад, як ревматоїдний артрит там, або там подібні, то скутість суглобів до години триває і більше, тобто значно більше.
Угу.
Це пов'язано з набряком м'яких тканин в суглобі. Коли людина рухається, цей набряк сходить, і в залежності від проблеми і по, по цій швидкості сходження цього набряку ми определяємо, який це діагноз.
Мгм.
Да, дегенеративно-дистрофічний або запальний.
Ось так.
Це
Якщо це зношувальні проблеми, ну так звані зношувальні або дегенеративно-дистрофічні, то вони проходять в спокої. А якщо е, є якісь запальні процеси, тоді вони в спокої не проходять. У людини мучає біль вночі. Ну, так.
Мгм.
Хрускіт в суглобах буває різний. Той хрускіт, коли діти присідають і чуть на...
Колінка хрустять?
Да, хрустять, так це е, крупнопузирчатий хруст. Е, це хруст здорових суглобів.
Про що це свідчить? А, це нормально.
Це називається хруст здорових суглобів. А якщо такий хруст, як волосся береш біля вуха, треш, це зве-, цей хруст зветься крепітація латинським терміном, і він каже про стертість хряща. Оця, тому що хрящ ко-, глад-, да, гладенький хрящ, коли він стирається, він стає трошки волохатим, і тому такий, ось такий звук.
Знайомий звук. <laughs> Мгм.
З цими проблемами зараз люди дуже довго живуть. Е, сучасна медицина дозволяє навіть без відриву від роботи лікувати такі проблеми. Тому що, ну, перш за все, всі травми і болячки опорно-рухового апарату лікуються перш за все спокоєм або зміною пози.
Мгм.
Наприклад, якщо людина п'ять годин просиділа в такій позі, в ній в місцях перенапруження будуть проблеми. Якщо вона молода, молода людина – це до двадцяти п'яти вісьми років, коли виділяється соматотропний гормон, гормон росту. Да, гормон росту і оновлення. І е, тому в дитинстві, коли там підвернув ногу, вдарився сильно пальцем, людина не звертає на це уваги. Вона раз пройшла, пройшла, там похромала там дві годинки і все в неї пройшло. А якщо людина підвертає ногу вже в віці двадцять шість плюс, ну, коли закінчується соматотропний гормон виділятися, тоді вона вже відчуває всі, всі проблеми відсутності соматотропного гормону. Заживлення йде довше, вже там і з наслідками. І вже це заживлення буде з наслідками. Тут на місці заживлення буде якийсь рубець, буде якесь ушкодження хряща, яке потім буде прогресувати.
Мгм.
Ось чому кажуть, бабусі кажуть, що на старості там вдарився пальцем або там коліном, і на старості буде проблема. Да, тому що це механізм, механічне його ушкодження за відсутності оновлення від соматотропного гормону призводить до зношування всіх механізмів.
Ось справді так потрібно слідкувати за своїм здоров'ям взагалі і розуміти всі ці от причинно-наслідкові зв'язки, і також розуміти те, що який хруст є нормальним, а на який от треба зважати і розуміти, що це вже як наслідок якоїсь хвороби. Це може бути такий дзвіночок, що нам треба на це звернути увагу. І ось виникає запитання, які, можливо, вправи, можливо, якісь розтяжки можуть допомогти нам сьогодні, щоб ми могли навіть не допустити такого, або якщо в нас вже є якісь такі проблеми, щоб ми їх могли якось вирішити.
Компенсувати.
Так.
Компенсувати або щоб вони нас не турбували. Усі дегенеративно-дистрофічні проблеми, вони хронічні.
Угу.
Слово хронічні – це назавжди. Ну, наприклад, якщо у вас сколовся кусочок зуба, це назавжди.
Е, Він не, не, не виросте новий зуб на цьому місці, нічого такого не буде. Але сучасна медицина має такі методи, що е, у ці маленькі проблеми, ну, там є такий простий метод, як гіалуронова кислота. Uh-huh. Гіалуронова кислота – це матеріал, з якого складається мезенхімальна тканина або волосся, нігті, шкіра, сухожилки, зв'язки, хрящі. Ми доколюємо цей матеріал екзогенно, і місце заживає, тому що дегенерація, порушення трофіки, і ми доколюємо оцей матеріал трофічний для живлення хряща, там, зв'язок, сухожилків екзогенно. Його не вистачає назавжди, але це як, в кавичках, як від соматотро... заживлення, як від соматотропного гормону. Звичайно, якщо е, дегенеративні оці рани великі, то такими методами ми не, консервативними методами ми не справляємося. Тоді робляться операції. Там зараз робляться операції на артроскопічні операції на суглобах. Це такі операції, при яких маленькі ранки, і тому людина не відчуває багато болю, швидко вертається до своєї роботи і до фізичної активності.
Угу.
Uh-huh. Так, існує, як я казав, два види хрусти. Хруст здорових суглобів і хруст хворих суглобів. Хруст здорових суглобів – це крупнопухирчатий хруст, який чуть на всю кімнату і який не супроводжується больовими відчуттями. Той хруст, який супроводжується больовими відчуттями, він патологічний і він потребує уваги лікаря вже.
Угу.
Як хрящ має хрящ або сухожилки зв'язки живляться під час руху. Хрящ має чотири шари, три з яких живляться в пори, засмоктуються живильні речовини синовіальної рідини колінного суглобу, і тільки один шар хряща живиться судинами. Тому навіть якщо в тебе є дегенерація другої і навіть третьої ступені, ступеню, тобі потрібні фізичні вправи для того, щоб живити цей хрящ. Як оприділити, які фізичні вправи тобі потрібні?
Мгм.
Тут палка двох кінців. Багато навантаження, ушкоджений хрящ не витримує це навантаження і розрушується. Мало навантаження, цей ушкоджений хрящ не доотримує живлення і ще більше розрушується. Оця середина – це ті вправи або те навантаження, яке не викликає біль, можна і потрібно тримати. У всіх хвороб є ще один такий момент. У всіх хронічних хвороб є, є два періоди – загострення і ремісії. Загострення – це коли хвороба турбує, ремісія – коли не турбує. Ну, наприклад, вона є, але вона не турбує.
Е, загострення осінь завжди осінню і весною. Це пов'язано з середньорічним ритмом людських гормонів протизапальних. І тому осінню і весною менше навантаження на суглоби і зв'язки визиває біль, аніж взимку влітку, умовно. Цей календар у кожного свій, там воно так умовно, да, варіюється, умовно е, весна-осінь, загострення всіх хвороб.
Варіюють.
Мгм.
От так.
Я, е, чи правильно я розумію, що, ем, відсутність руху призводить до цих проблем? Тобто те, що пояснювали люди, які сидять довго за комп'ютером чи з телефоном, тобто, е, через те, що до-, надовго затримуються в якомусь одному положенні наші, е, суглоби, так, наші м'язи, від цього починаються проблеми. Тобто, е, щоб мати профілактику, щоб зарадити цим проблемам, нам потрібен рух?
Так, потрібно, ну, але в сучасному світі людині дуже важко займатися фізичними вправами. У нього нема часу, він рано встає, там діти, онуки, там, е, часу нема.
Мгм.
Але часу нема завжди.
Це точно.
Стоматологи, стоматологи попрацювали е, дуже добре, тому всі люди чистять зуби п'ять хвилин кожного дня для профілактики карієсу і проблем з, руба, з, з зубами.
Мгм.
А для профілактики проблем з суглобами, зв'язками і м'язами потрібно робити десятихвилинну ранкову гімнастику. десять хвилин потрібно просто розім'ятись. І все, цього досить. Ефект від такої процедури, якщо кожен день з вчорашнього дня почати робити зарядку, то ефект від неї наступить е, місяці за два. І він не буде таким радикальним. Людина не стане там дуже красивою, одразу в неї там м'язи будуть е, да,
Накачані.
Рельєф буде видно.
накачані, рельєф, да, такого не буде.
Так, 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 так.
Але відчувати ви себе будете краще, краще будете справлятись з навантаженням, менше буде втоми від звичайного навантаження.
Мгм.
Ну, звичайного, яке людина звичай, зазвичай, наприклад, якщо людина фізичної праці, там, ну, наприклад, там, грузчик, вона буде е, е, із-за зарядки вона буде краще справлятися зі своєю роботою.
Мгм. Так, однозначно.
Якщо людина не фізичної праці, в неї буде падати артеріальний тиск, вона буде засипати краще, і голова буде працювати краще. Спортсмени ж теж не, вони ж не втрачають час перед там, змаганням, коли розминаються, і не, і не втрачають сили.
Мгм.
Це покращує кровообіг е, і е, приводить в кращий стан наші м'язи. Ну, наприклад, один і той, той самий м'яз, коли він розм'ятий і не розм'ятий, може виконати е, різне, різну кількість роботи.
Мгм.
Нерозм'ятий м'яз, звичайно, нічого не може.
Мгм.
Да.
Або може травмуватись.
Це, знаєте, як для співаків, як для співаків не розігрітий голос, так, ось, це, це точно.
Да, як для співаків розігріти голос.
Справді, ось таку думку, яку ви зазначили про те, що у нас є культура чистити зуби, правильно? Якщо кожен із нас введе собі в звичку таку традицію, ритуал кожного дня, ось така культура, як чистити зуби, так само кожного ранку десять хвилинок просто розімнути своє тіло, і далі ми будемо відчувати себе набагато здоровішими, щасливішими.
Кожен ранок.
Дякуємо вам за те, що ви поділилися із нами такою експертною інформацією, а також надихнули нас ставати здоровішими.
Гарного дня, на все добре, завжди приємно.
Дякуємо, дякуємо.
Да.
Друзі, ми мали розмову із лікарем-ортопедом-травматологом. А це лікар від університетської лікарні Національного медичного університету імені Богомольця Андрій Алєксєєв. І, друзі, пам'ятайте, що тільки ви є власниками свого здоров'я. Тому давайте ставати здоровішими, давайте піклуватися про себе, і нехай вам в цьому допомагає Бог.
Так.